Друзі, вітаю! Максим Залізняк, канал «Сир назавжди». П'ятниця, відповідно, відео для підписників. Відповідно, більш невимушене дружнє спілкування, без цього менторського тону, який мені зауважують років тридцять на роботі, можливо, з жартами, не факт, що дотепними. Але сьогодні ми з вами обговоримо нашу велику професійну дегустацію вершкового масла. Насправді вона практично бездоганна. Тобто три дегустатора, всі професіонали досвідчені. Вона порівняльна, є еталон, який самі зробили. Дуже цікавих результатів ви бачили в таблиці. І сьогодні я детально зупинюсь на кожному виробнику, про кожного розповім, ну, як мінімум, ту інформацію, яка важлива для розуміння, чому той чи інший результат. Як завжди, не буде ні жодної реклами оцеї ютубної, нав'язливої, все від, відключено. Єдине, на початку я мушу закрити гештальт. Гештальт, тому що у нас була серія відео про крем-сир. Останнім е, був такий Альметте ЛАБНЕ Філадельфія. Ми зупинилися на тому, що всі три відповідають назві крем-сиру. Нагадую, сир, згідно Максима Залізняка, можливо, ви ніде такого не знайдете, зневоднений молочний згусток. Або, згідно американського журналіста, стрибок молока в безсмертя. Тому дійсно реально і Альметте, і Філадельфія, і ЛАБНЕ – це сири в першу чергу. І по-друге, згідно назви, якщо ви можете його мастити нормально, на хліб намазувати, ну то певно крем. Тому крем-сири. Нагадаю, що згідно аналізу, який я для вас привів, Філадельфія є продуктом, який виробляється через такий прогон по технологічному ланцюгу сировини до самого кінцевого продукту і фасовки. Альметте відрізняється тим, що це є виріб з напівфабрикату, але по великому рахунку різниці немає великої. Тому якщо є два сусідні цехи, в одному роблять кварк, ну, такий сир кисломолочний спеціальний для виробництва альмете, а потім ящиками переносять, то швидше різниця може бути в тому, чи додавали стабілізатори, консерванти і таке інше. Але і Філадельфію теоретично їх можуть додати. І от ми з вами зупинились на тому, що ЛАБНЕ то є найпростіший крем-сир, який кожен з вас може зробити на власній кухні, і ми з Лесею Юріївною його зробили. Я по-своєму, Леся по-своєму. Увага! Максим Залізняк – це не Євген Клопотенко. Він з одного боку фізик і математик, але на кухні проводить часу менше. Тому я не рекомендую вам власні рецепти, я їх просто покажу. А в закріпленому першому дописі ви можете побачити посилання на самий простий, безпрограшний рецепт. І от по ньому ви в себе на кухні, будь ласка, і робіть ЛАБНЕ.
Давайте в цьому місці трохи постібаємося з Клопотенка, тому що так трапилось, ну, людина любить гроші, це нормально, я теж люблю. І от йому е, Волошкове поле запропонувало прорекламувати власне масло. А ми з вами знаємо, що до останньої дегустації, де волошки молодці, чистий продукт, супер, дуже дякую вам за ці зміни, хвала Богу і вашим технологам. Так от, е, Клопотенко рекламує масло, може ви це бачили, Волошкове поле. І він таки тримає це масло в руках, щось там руки мнеться, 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 і потім з себе видавлює. Це таке масло, це таке масло, воно, розумієте? Я так, знаєте, думаю, що ж він скаже? Воно трушне. Трушне, тобто з англійської true, тобто правдиве, справедливе, да, там, правдиве масло. Дійсно правдиве. Тепер ви знаєте, що якщо вам пан Євген повідомляє, що продукт трушний, то це значить, що він пахне коровою з-під хвоста або хлібом. Запам'ятайте. Та досить. Давайте зекономимо час на коментарі серйозні по виробникам України, тому по лабне. Значить, і ще раз, це той сир, який може бути вашим першим. Хто б ви не були, у вас він вийде, не може не вийти. І так, як я особисто робив свій перший власний лабне, в житті перший. Все вийшло, і у вас вийде. Значить, я взяв сметану дванадцять відсотків, Млекпол, хороший виробник, рекомендую. Взяв кефір півтора відсотки, теж цього виробника. Змішав пополам на п'ятдесят на п'ятдесят, десь вийшло у мене десь сто-сто тридцять грам продукту, і поклав його до морозилки на три години, заморозив. Друге, я робив, десь я чув навіть, не читав жодного рецепту, вірите? Десь чув, плюс маю просто кваліфікацію молочного технолога певну, що можна заморозити для швидшого відділення сиворотки. Пам'ятаєте, щоб сироватку відділити, нам треба або е, заквасити щось, а в нас вже заквашений продукт, сметана, йогурт, кефір, всього. У цього можна зробити лабне. Або ж, е, ну, от дехто писав, заморожують. Я краєм вуха чув, десь бачив. Значить, я змішав сметану з кефіром, дванадцять відсотків сметану, півтора відсотка кефір, один до одного, навіть сіль не додав. Перемішав і е, прямо там в контейнері кинув в морозилку. Через шість годин дістав, помістив в спеціальний папір для стікання. Це навіть не папір, це, знаєте, хазяйки роблять е, рушнички з такого матеріалу. Я ним користуюся поряд е, з отакими от паперовими рушниками. У мене завжди на кухні є рушник, такий він, як для гончарок одноразових. Тоді вам не треба марлю в кілька прошарків, досить одного, ну, щоб, власне, сироватка стекла. Зробив дійсно такий камінчик вже акуратний, обережний того сиру майбутнього і поставив на стікання до холодильнику. Розумієте, весь час, коли готуєш крем-сир по типу лабне, тобто зціжений йогурт або зціжений, зціжена комбінація сметани і кефіру, або будь-який інший кисломолочний продукт, ну, от у мене жирність там біля шести відсотків, то завжди вражає простота приготування. Бачите, у мене ще шматочок навіть не розмерзся, але взагалі це не завадило мені його звести докупи і, власне, перемістити в холодильник.
Потім уже, коли я обговорював це питання, мені казали, що можна там, щоб і два дня стікало, і три. Оскільки в мене стільки часу немає, то я трошки так його, знаєте, закручував і вже через дванадцять годин мав прекрасний крем-сир, який я намазував на хліб, власне, весь з'їв, і Леся їла, і за вухами лящало в неї. Але ж технологи, вони простих шляхів не вибирають. І е, от за рахунок цього закручування, за рахунок того, що я робив це швидко, то вихід у мене був поганий. Це, власне, прекрасно видно по кольору сироватки. Бачите, вона мутна. Тобто я вичавлював разом з сироваткою і частину того сиру, який міг би залишитися, якби я, скажімо, почекав три дні, а не дванадцять годин. Рецепт Лесі Юріївни наступний. Вона взяла е, те саме на початку, тобто е, пів на пів кефір півтора відсотка і сметана дванадцять відсотків, додала сіль, перемішала далі е, чайну ложку лимонного соку і після того, як ця суміш вистоялась кілька годин, вона його почала відігрівати дуже повільно, на паровій бані, як вона каже, ну ви зараз все це бачите, все-таки на вогні. Зверніть увагу, досі я все робив за неї, вона командувала, ну вже до плити підійшла сама, це вже руки Лесі Юріївни. Фактично вирішила зварити сир. Ну от технолог не може зупинитися, йому мій вихід не сподобався. От, бачите, показує, який у неї там повторний згусток виявився. От, дивіться, як він виглядає на ножі навіть. Ну, цікавий підхід насправді. І от подивіться, наскільки більше сиру вийшло в Лесі.
Сирний дух тут сиром, крем-сиром пахне.
В підсумку, оскільки вона такого десять років не робила, вона перегріла, у неї сиру вийшло більше, причому суттєво, може в півтора рази. Сироватка прозора, але продукт кінцевий лабне трошки в неї кришився. Тому я вважаю, без вашого голосування, вибачте, заперечень тут не буде, командиром буду я, один-один. До речі, за великим рахунком, це обов'язковий тест, тест на сироватку. Чим менше е, пішло сухих речовин сироватки, тим вона прозоріша. Насамкінець висновки. Те, що робить араб-бедуїн в пустелі, український е, господар, чи тим паче господарка, на кухні зробить краще. Друге, нема одної е, єдиної технології виготовлення вашого власного лабне. Ви можете, як араби е, в пустелі, просто дати відстоятися йогурту з сіллю в холодильнику. Ви можете його через деякий час з додаванням кислоти лимонного соку трошки підігріти, у вас буде кращий вихід і менше в сироватку відійде е, сухих речовин.
Третє, ви можете дійсно його і заморозити. Це не ідеальний шлях, але це теж допомагає за рахунок цього руйнування структури продукту, да, краще виділятися сироватки. Експериментуйте, знаходьте свій власний лабне, знаходьте свій власний рецепт між е, сметаною, йогуртом, кефіром, можливо, е, грецьким йогуртом і так далі. Це все в ваших руках. Вперед! Єдине, що хочу додати як математик, що киньте ваші дівочі мрії. Ви не зробите із магазинних продуктів крем-сир дешевше, ніж в магазині. Це виключено. Чому? Тому що який би е, дешевий крем-сир вона не зробила, коли порахує, візьміть Філадельфію, додайте води і розмішайте до тої собівартості, яку вона вам озвучила. Крапка. І так, гештальт закрито, борг ліквідовано. Переходимо до моїх власних коментарів, результатів першого незалежного професійного єдиного в Україні рейтингу вершкового масла. Єдине одне зауваження, поки ви пригадуєте таблицю результатів, що робить нормальний виробник, порядний, коли не задоволений результатами. Він нам телефонує, зв'язується з нами, ми передаємо йому дати, коли масло було вироблено, номера партій, і вони проводять власне внутрішнє розслідування. Поки що маємо два таких приклади, по, одно, по, по обом випадкам виробник з нами погодився. Круто, правда? Що робить недобросовісний виробник в такому випадку? Він насилає якихось там людей, що роблять дурні дописи, пробує блокувати відео, це теоретично можливо. Тому підписуйтесь, якщо хочете захистити канал, якщо він для вас важливий. сто тисяч підписників в майбутньому можуть його захистити досить сильно. YouTube такі відео від такого каналу блокує дуже повільно або не блокує взагалі. Що ж, починаємо знизу таблиці, з останнього місця. Група компанії TerraFood, торгова марка «Ферма». Торгова марка «Ферма» – це основна торгова марка компанії TerraFood, український бренд. Не забувайте, що десяток підприємств в групі компаній, тому, на жаль, пред'явлені різні вимоги по якості до цих підприємств. Тому кефір, молоко, сметана, «Ферма» я з задоволенням споживаю, це Біла Церква, комбінат. А от до масла «Ферма» дуже часто є претензії, як і на цей раз. Воно гірчило, такий був металева гірчинка, да, і, власне, фіксуємо велику частку зневодненого молочного жиру, номер один серед брендів. Така ситуація. Компанія «Галичина», ну дуже коротко, думаю, багато хто з її прихильників засмутився. Хочу нагадати, що десь років п'ять назад масло «Галичина» не було серед найякісніших в Україні. Але ви знаєте, чотири роки із дегустації в дегустацію, відкриті, закриті, воно показувало, ну, найкращі показники. Зараз це провал, технологи розбираються. Сподіваюся, що це була якась прикра випадковість і на наступній дегустації ми побачимо іншу Галичину. По крайній мірі, я би цього хотів щиро.
Organic Milk. Дуже поганий виступ, неякісне масло. Якщо така ситуація повториться, ми їх викинемо з рейтингу і додамо. У нас є кілька кандидатів на місце клуб сира Комо, або буде Злагода, або буде Ружин, незаслужено забутий. Але обсягів немає, і ми їх брали, тому що вони такі, знаєте, показові, нове виробництво, велика частка власного молока. Але щирість цього виробника, вона у мене завжди викликала питання. І згідно нестиковки обсягів переробки молока і випуску продукції, і оцей шестимісячний сир кисломолочний, який вони продають органічний до Америки, все є питання. Не найкраща, м'яко кажучи, дегустація для молокії. Технологи розбираються. Хочу похвалити їх за консистенцію, вона просто чудова, це була проблема їх стара. Смак свіжий, молочний, але після смак, тут я підтримую Лесю Юрівну, є присмак топленого молочного жиру. І е, попав він туди від додавання е, зневодненого молочного, чи перебили оболонки жирові, білкові, е, шариків жирових, і потім цей присмак вийшов у післясмак. Це правда. На п'ятій секунді прокидається присмак топленого масла, не характерний для масла свіжого. Це проблема, тому вони так низько стоять. Ну а в причинах з Лесею ми ще поговоримо. Та не може бути такого, я бачу. Напевно, Клопотенко десь на кухні впав, підсковзнувся. Вперше волошкове поле в історії наших дегустацій на п'ятому році попало в шістку найкращих. Це дуже високе досягнення, тому що вперше масло не має ніяких сторонніх присмаків. Консистенція чудова, чистота чудова. Я забракував його за пастеризацію. Якщо технологи додадуть ще пастеризації трошки більше, трошки більше, то, слухайте, ну в перспективі кандидат на першу п'ятірку України. Торгова марка «Біло», вона ж Білоцерківка. Полтавська область, не плутати з Білою церквою Київської. Ну, дивіться, такий виробник, досить надійний, якість середина плюс, тобто середня, але з претензією. Що сказати? Достойне місце насправді для нього, п'яте. Ну, то вони завжди там від четвертого по восьме Білоцерківка скаче, і сказати однозначно, чому п'яте сьогодні, а чому сьоме завтра, ніхто не може. Нормально. Селянське. Лідер наших дегустацій на каналі за чотири роки останні. І бачите, перший такий закритий професійний рейтинг вже серйозний, і вони четверті. Одне можу сказати, прекрасний продукт. Вони четверті не тому, що стали гірші, а просто ті три зверху на цей раз виявились кращими. Погодьтесь, це важливо. А саме, масло Рошен, яке завжди було якісне, завжди відрізнялося своєю абсолютною чистотою продукту, ніяких сторонніх, шикарна консистенція, завжди програвало, ми його принижували тим, що немає оцієї вираженості смаку. Тобто масло просто елементарно виконано в європейському світовому стилі, куди, власне, його і продавали завжди, там, від Ізраїлю до Америки. Ну, а у порівнянні з нашими трохи програвало, зараз краще.
Ну, в цілому я дуже радий за е, торгову марку «Фаворит». Ніхто і не сумнівався, що їх чисте і свіже масло е, дуже якісне і смачне. Але тут є два нюанси. По-перше, вони з Лесею Юріївною з одної області, Житомирської, можливо, своїх впізнала, да? Хоч і не назвала марку. Ну і другий момент, у них не найкращий відділ якості. Тобто їх продукція, зрозумійте, вона може відрізнятися від партії до партії, на жаль. Але хай тримають якість, і все, і все буде добре. Яготинська торгова марка, Молочний альянс. Що важливо вам розуміти? Це компанія приречена на критику. Хоча б по тій причині, що вони найбільше зробили масла, наскільки мені відомо, за роки незалежної України. Тому, звичайно, обов'язково знайдеться десь зіпсований зразок, до якого ви будете мати претензії. Тут питань нема. Єдине, що я хочу сказати по Яготину, це А. Передати їм вітання, я за них радий. І от одне слово – заслужили. На цьому все, друзі, будемо прощатися. Слава Україні та її Збройним силам. Допомагайте нашим захисникам в міру власних сил, тому що або воюємо, або працюємо. І до наступної зустрічі.